Жертв теракту у Волновасі поминають українці у Сполучених Штатах. Біля українського посольства активісти розвісили траурні стрічки та фото трагедії. Закликали світ не залишатися осторонь військових дій на сході України та не закривати очі на страшний злочин. Детальніше власний кореспондент Событий у Вашингтоні Христина Шкудор.
Je suis Волноваха. З квітами та свічками українці в США прийшли вшанувати пам'ять мирних мешканців, які вчора загинули під Волновахою. Під посольством в Вашингтоні зібралося кілька десятків людей. Акція починається хвилиною мовчання. Дев'ятирічний Данилко тримає в руках плакат «Я Україна». Про трагедію йому розповіла мама. Хлопчик розчулився.
Мені прикро дуже, що вони це зробили.
Ми солідаризуємо з Україною, і що сьогодні ми не тільки, що ми є Україна, але ми є також сьогодні Волноваха. Бо це, що російські терористи розстріляли автобус мирних жителів, ну, це в жодному цивілізованому світі це не приймається. І мусить бути відповідальність за це. Це так неможливо. Люди їхали спокійно, мирно.
Акцією солідарності українці закликають світ не стояти осторонь. Наголошують, нещодавна трагедія у Парижі забрала стільки ж життів, як і під Волновахою. Події у Франції світові лідери засудили. Активісти переконані, реакція на теракт в Україні повинна бути такою ж.
Я рахую, це дуже важливо, щоб показати і світу, і Америці, і українцям, що ми не байдужі до того, що коїться в Україні. Коли говоримо про солдат, це одне, а невинні діти, жінки, які були не за що розстріляні, і про це ніхто не говорить. Де Європа? Де Америка? Я ні одного в новинах нічого не чув.
Вшанувати пам'ять загиблих прийшов і посол України в США.
Це злочин, це терористичний акт, якому не може бути виправдання і не буде ніколи виправдання. І ті, хто його здійснив, і ті, хто стоять за спинами.
Цими вихідними українці в Штатах планують провести ще одну акцію під Білим домом. Вимагатимуть від Барака Обами жорсткішої реакції на кремлівську агресію в Україні. Христина Шкудер, Василь Мартищенко, События, Американське бюро каналу «Україна».